Так, всім доброго дня. Ми проводимо чергове засідання. Так, я хвилиночку віддихаю, бо я ще не пробігся трохи. Проводимо засідання сьогоднішньої нашої ради. В нас останнє чергове було коли засідання точно?
В квітні було, в липні відмінили в зв'язку з тривогою, і от сьогодні вже наступне засідання.
Досить такий великий інтервал. Ми сьогодні попрацюємо по нашим дорученням, які ми давали попередньо на попередньому нашому засіданні. Я би хотів, щоб ми заслухали по тим заходам, які відбулися за цей період в нашій області. Це і Сокіл Джура, у нас є, Володимир, є, да? Володимир Іванович. І почути по тим дорученням, які давали. Де у нас доручення? Протокольне доручення з попереднього.
Протокол є, протокол є у вас, протокол 1, протокол 1.
Де попереднє? Угу. Це він, цей протокол, так?
Це протокол, так, ось, виділено все, що було минулого разу. Там по питанню 1 було доручення і по питанню 5 по-різному.
Да? Так, перше питання про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадської ідентичності. Да? Кому було доручення?
Доповідала Наталя Павлівна, але доручення було всій координаційній раді. Сьогодні Наталя Павлівна прозвітує про виконання цього доручення.
Будь ласка, Наталія Павлівна, давайте розпочнемо.
Давайте я стану сюди. Останнього разу, коли під час засідання нашої координаційної ради, я вам всім доповідала, що 1 січня 2023 року набув чинності закон України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Враховуючи те, що саме законом передбачено, що основою складової державної політики є саме національно-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання та громадянська освіта, було надано доручення, щоб на виконання наказу про основні засади державної політики, враховуючи нашу цільову програму про національно-патріотичне виховання та програму розвитку і функціонування української мови як державної, було дано доручення нашій координаційній раді, щоб ми надали пропозиції до плану заходів з утвердження української національної та громадянської ідентичності до 10 червня. Разом з тим повідомляю, що дане рішення було, ну, скажімо так, не зовсім виконано, дотримано всіма членами координаційної ради, оскільки пропозиції були надані виключно тільки від структурних підрозділів адміністрації та Центру науково-технічної творчості, що було враховано в роботі, був складений план, який також вам був скинутий в групу, і ми будемо в подальшому намагатися по ньому максимально працювати. Відповідно цього, виконання даного питання порядку денного вважаємо не зовсім ефективним та в подальшому рекомендуємо всім членам ради долучатися до виконання доручень. Що стосується цього плану, так, ми його опрацювали, ми звели всі пропозиції І в подальшому це ті заходи, які реалізовуються Департаментом освіти та науки, Департаментом інформаційної політики, нашими центрами, безпосередньо управлінням молоді спорту. В подальшому ми будемо отримувати протокольні там доручення, там, роз'яснення від Міністерства молоді спорту, Кабміну щодо подальшої її реалізації в життя. Тому дякую. Можливо, питання якісь.
Шановні члени ради, чи є питання, будь ласка?
Є питання, а як, чим ми визначаємо громадянську ідентичність, національну ідентичність, коли у нас відсутня п'ята, тобто відсутня графа національність в паспорті? І ті люди, які мають по 3, по 5 паспортів, то яка у них там ідентичність може бути?
Ну, ви знаєте, це на рівні, мабуть, законодавства, давайте будемо говорити, да, щоб, ну, так, знаєте, я вам тут не готова дати відповідь, нас, знаєте, якби ми говоримо про нас, про українців як про націю, правильно? І якщо ми говоримо про громадянську, то значить ми маємо бути, по-перше, українцями і в серці, незважаючи, ну, і реалізовувати. У нас багато, давайте будемо говорити, хлопців військових, які є і з ворожої країни, але вони вважають, і вони в душі українці, і нам підставляють плече. Тому тут ми можемо говорити, ми їх також, вони воюють поряд з нами. Тому в загальному давайте будемо про 5-6 паспортів. Якщо громадянин живе в рамках чинного законодавства, в нього один паспорт. Ви погоджуєтесь зі мною? Тому тут питання, я вважаю, недоречне.
Ще є питання?
Да, будь ласка.
Да.
Там ми говорили про ефективність нашої роботи. Ви вже сказали, що тільки від структурних організацій поступили пропозиції. Ми давали пропозицію від наших громадських організацій. Це щодо доповнення до цільової соціальної програми пунктів відповідних. Вони
Ви, це про інше, це буде розглядатись те, що ви додали, це буде в різному розглядатись. Ви там будете ще так само доповідати. Але ми говоримо саме про план заходів, який буде реалізовуватись. Це трошки інше зовсім завдання, ви прослухали.
то якраз до цих доповнень ми намітили і заходи відповідно, оскільки ці два нових розділи, що ми пропонували, вони вимагають, щоб їх реалізувати, потрібно заходи певні провести.
Так.
От ми і дали і ці заходи.
А де? Покажіть, будь ласка, ці заходи, які ви надали?
Ну, заходи на виконання доповнень до цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання та наступне здійснити слідуючі заходи до розділів 5 і 6, які є доповненням. Розділ 5 далі пішло і розділ 6 пішло.
Ну, озвучте їх, будь ласка.
Будь ласка.
Розділ 5. Збереження та подальший розвиток української культурної спадщини як складової національно-патріотичного виховання. Перше. Провести аналіз діяльності основних закладів культури в Хмельницькій області, Театр імені Старицького, обласна філармонія, театр ляльок, міських і районних будинків культури по національно-патріотичному вихованню. Виконують робоча група, Координаційна рада, Департамент інформації, культури, національності та релігій, громадські організації. Термін виконання друге півріччя 2023 року. Друге. Відновлення славетності академічного ансамблю Хмельницької філармонії «Козаки Поділля» з його подальшою участю в національно-патріотичному вихованні хмельничан, жителів України, пропаганді української культури за рубежем, протидії ідеям руського міра. Виконують робоча група Координаційної ради, Департамент інформації і культури, Інститут громадянського суспільства. Термін друге півріччя 2023 року. Другий розділ – це щодо шостого розділу доповнення до цільової програми. Розділ шостий.
Ці пропозиції заходили вже?
Вивчення стану справ в приходах Московського патріархату, проведення ідеологічної роботи серед прихожан Московської церкви.
Ті пропозиції заходили.
Перше. Вивчення обстановки в області в середовищі приходів Московського патріархату з метою проведення виховної роботи серед промосковськи налаштованих прихожан цієї конфесії по недопущенню з їх сторони негативного впливу на віруючих ПЦУ. Через школи, депутатів органів місцевого самоврядування проводити з ними виховну роботу національно-патріотичного спрямування. Виконують робоча група, Координаційна рада, місцеві органи місцевої влади. Друге. Підготовити відеоматеріали по розвінчуванню агресивної колаборантської діяльності священників Московського патріархату, благословіння російських загарбників на агресію проти українського народу, його знищення з боку патріарха Кирила і його прибічників. Відеоматеріали розповсюджувати через засоби масової інформації і соціальної мережі, демонструвати їх на сільських сходах, у виховній роботі, в школах і інших навчальних закладах. Отакий круг заходів відповідно до тих доповнень, які ми пропонували. Я ще тоді просив, наполягав двічі, щоб ми ще тоді проголосували за створення робочих груп. Списки частину робочих груп я подавав, і за цей час, за півроку, що пройшло від нашого останнього засідання, робоча група вже могла напрацювати по цих заходах і їх провести, і по телебаченню вже запустити, і по соціальних мережах, змонтувати відповідні фільми, які є у нас по Московському патріархату, щоб люди бачили.
Петро Степанович, можна я зараз вас спитаю? А ви ці от те, що ви зачитали, ви щось надали в управління документовано?
Офіційно.
Так, я зняв ксерокопію і віддав ксерокопію цих заходів.
Офіційно?
Все, що в нас
Я друкувати не можу, я не вмію.
Все ще... Ні, ну то чекайте, ми ж теж не можемо сидіти конспектувати.
Асоціація ветеранів.
Є спілкування, ви нам маєте все одно якісь документи надати. Вибачте, ну ми не ведемо запис нашої розмови. Ми попросили надати всім до 10 червня.
Так, зупиніться.
Ми ж не можемо думки читати ваші.
Наталя Павловна.
Давайте по суті.
Ви послухайте, давайте ще раз. На попередньому нашому засіданні ви оголошували цю пропозицію, так?
Ні, ще тоді не було. Я їх сформулював, ми обговорили перед четвертим.
Ну, Рада чула ці пропозиції чи не чула?
Ну, я заходив персонально до
До кого?
До нас заходили, але офіційно і вони не надходили і не були
Наталії Павлівни
Ми поговорили, і людина
передані на обговорення.
і запропонував, залишив їм на чорновому варіанті.
пішла з ними, навіть там Ні, все, що ви нам залишали, я передаю спеціалісту.
Все, що ви залишали, в нас є.
Ну, давайте візьмемо до уваги те, що ви зараз оголосили, чула вся Рада. Я пропоную на обговорення. Якщо дійсно це буде конструктивно, ми поставимо на голосування.
Ну, спочатку потрібно то, що я наполягав двічі, якщо проголосували за робочі групи. Створення робочої групи по вихованню.
Петро Степанович, я не помиляюсь, Петро Степанович, наполягав і рішення Ради – це трошки різні речі. Давайте ваше наполягав винесемо на рішення Ради і проголосує Рада, і туди прийме рішення. Для виконання може бути тільки не наполягання, а рішення Ради. Давайте зараз виносите свої пропозиції. Якщо Рада розгляне і проголосує, окей, будемо брати їх до уваги.
Ну, ми вважали, ми в себе обговорили 9 чоловік, членів Координаційної ради від громадських організацій.
Де в себе? Що означає в себе?
Ну, ми ж теж працюємо як...
Ну, зараз є мова про координаційну раду.
Ну, зараз воно винесено на розгляд.
Так, хтось у нас хоче слово, я бачу, да? Будь ласка, представтесь і можете говорити.
Олександр Олександрович Маховий.
Маковей Олександр.
Будь ласка, пане Олександр.
Я хотів таке доповнення зробити стосовно оцього всього, що говорив чоловік. Нам ще в першу чергу у нас дуже великі проблеми з мовою, і в нас багато людей спілкуються російською, саме в спортивних школах дуже багато я бачу російськомовних тренерів. Діти спілкуються українською мовою, а коли приходить тренер, вони переходять на російську мову, бо тренеру так зручно.
В якій саме школі це ви бачили?
От
Це наші школи нашої області?
Хмельницькі школи, ну я можу назвати це боксери і борці, вони спілкуються російською мовою. Ну, імена не буду називати, бо всі так і розуміють, хто це є.
І футбол теж.
Вони там всі майже.
Я ходжу на футбол, граю дітям.
Тобто от такі проблеми, де, ну, і в всіх гуртках також має бути спортивних, незважаючи, приділятися якась частина саме патріотичному вихованню, знайомством з якимись видатними людьми, які боролися за Україну, які мали якісь зміни.
Дякую за увагу.
Дякую. А скажіть, будь ласка, викладацький персонал на сьогоднішній день має право спілкуватися?
Ні, лише українською.
Це порушення закону?
Ну, взагалі, да, це порушення.
Ну, тоді, пане Олександр, нам потрібна від вас заява з зафіксованим фактом, і це порушення закону. Тож це не мова йде про те, що ми маємо когось переконувати, це йде порушення закону.
Я ж
Можна зайти на сторінку Авангарда, де ведуть трансляції своїх тренувань, і можна це все почути. Ну, то це не секрет.
Та має бути офіційна заява, кудись заходити, щось шукати там.
Пане головуючий, дозвольте?
Пане Олександр, офіційна заява, і це буде підставою для того, щоб провести вже правоохоронним органам, провести розслідування.
Розумію, мені потрібно, де мене просто зараз немає в Хмельницькому. Я відряджені, я буду аж.
Будь ласка, якщо такий факт дійсно є, будь ласка, звернення, і ми будемо цим питанням займатися.
Все зрозумів.
Ваші зауваження дійсно мають підстави, якщо це буде зафіксовано. Дякую.
Все зрозумів, дякую.
Так, колеги, продовжуємо далі. Петро Степанович, я пропоную вам зачитати ваші пропозиції на обговорення для ради, і якщо ми будемо за них голосувати.
Всі почули, мабуть.
Ні, ще раз озвучте, будь ласка.
Давайте ще раз кожне окремо і за кожне окремо проголосуємо.
Давайте ще раз, може, окремо, да, щоб його якось
І обговорити їх.
Значить, перше, то, що пропонується, тому що заходи ми не можемо робити, коли не буде доповнення до соціальної програми до цієї.
вирішити.
Тобто на виконання цієї соціальної програми здійснити заходи. Ми говорили, що Координаційна рада від 4 серпня ми планували рішення про доповнення до цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання в Хмельницькій області на 22-25 роки.
Чим
Відповідно до пункту 5 загальних положень програми рекомендувати Хмельницькій адміністрації внести доповнення до цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання у Хмельницькій області на 22-25 роки, затвердженої рішенням сесії Хмельницької обласної ради від 22 грудня 2021 року номер 48-7/2021. Оскільки обласну програму не війшов з державної цільової програми, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 30 червня 2021 року номер 673, такий важливий елемент національно-патріотичного виховання, як популяризація та збереження культурної спадщини та культурних цінностей, Координаційна рада вважає за доцільне доповнити програму слідуючими розділами. Розділ 5, там 4 розділи є.
Давайте за кожний розділ будемо окремо.
П'ятий розділ. Ну, відповідно до рішення сесії і програми цільової, затвердженої Кабінетом міністрів. Розділ 5. Збереження, популяризація і подальший розвиток українського культурного надбання як одну з основних складових у справі національно-патріотичного виховання, протидія впливу державі-агресора в інформаційний і культурний простір Хмельницької області і України.
Колеги, в кого є?
Можливо, Інна Григорівна, якісь культурне надбання.
Інна Григорівна, ви є у нас? Будь ласка, ваша думка.
Да. Дивіться, справа в тому, що в нас питання охорони культурної спадщини, воно відображено в іншій програмі. І справа в тому, я не знаю, наскільки доцільно однакові пункти включати в різні програми. Я дослівно зараз не зможу процитувати, як воно включено, як воно прописано, але те, що пункт збереження культурної спадщини прописаний в іншій програмі, це гарантовано.
А що це за програма?
Програма, там, наскільки, там, ну, скажімо так, ну, знову ж таки, недослівно, духовності і, там, до прикладу, розвитку культури.
Хто автор тієї програми?
Департамент інформаційної діяльності, культури, національностей і релігії.
Ну, я думаю, що наша координаційна рада по статусу, мабуть, вирішує більш глибші питання. І
І інші.
Ні.
Це департамент профільний, да, будь ласка.
Дозвольте, є таке поняття в юриспруденції, як бланкетна стаття. Це коли один нормативний документ посилається на інший нормативний документ. Для того, щоб не було, не повторювати, не переписувати ті ж самі пункти з однієї програми в другу, можна використати інше. Прописати це, що, до прикладу, взяти з тієї програми, де є, і зіслатися в цій ж самій програмі на наступну програму і втілювати його. Я не бачу в цьому проблеми. Тобто ми зараз будемо переписувати. Ми приймали одну програму, зараз ми будемо мірятися, яка координаційна рада, яку має більшу величину, наша, їхня і так далі.
це не основне.
Ми зібралися тут для того, щоб вирішити конкретні питання, а не спорити, хто більшу вагу має, хто меншу. Є для того відповідний якийсь порядок, і ми можемо використовувати ті інструменти, які є в юриспруденції. Якщо є вже це прописано, то для чого нам ще раз за нього голосувати? Прописуємо, що зсилаємося на цьому пункті на статтю таку-то, такої-то програми, чи пункт такий-то. Все, питання закрите.
А як заходи тоді, про які йшла мова, писати
Я про заходи не почув нічого, я почув тільки пропозицію, до прикладу. Я би хотів от від вас почути, як ви бачите втілення того, що ви прочитали. Ну, для того, щоб є пункт, ви прописали пункт і виконавці, а механізм його реалізації я, наприклад, для себе не розумію.
є? Добре, то буду пояснювати далі тоді.
Продовжуйте далі.
Значить, шостий розділ. Проведення виховної роботи серед прихожан Московського патріархату на території області по розвінчуванню ворожої діяльності священнослужителів з числа зрадників і колаборантів. Організація проведення заходів по переходу приходів Московського патріархату в лоно ПЦУ.
Значить,
Тут в кого є питання? Колеги, в кого є?
у нас є практика, відповідно,
Дозвольте, пане головуючий, я хотів би задати одне питання доповідачу.
Да-да, представтесь, будь ласка, і задавайте.
Полковник Ковальчук Сергій Юрійович, начальник відділу морально-психологічного забезпечення Національної академії. Бажаю здоров'я.
Будь ласка. Навзаєм.
Скажіть, будь ласка, пане доповідач, а що ви вкладаєте в смисл виховна робота?
виховну роботу включається перше, значить, через школи, через учнів, бабушки.
Що саме? Я розумію сам смисл, от що саме? Європейський шлях, інформаційно-пропагандистське забезпечення, він найбільш зараз притаманний нашому суспільству, а виховна робота.
І чиїми силами буде ця виховна робота здійснюватися? Хто буде впроваджувати цю виховну роботу?
Ми намагаємось зараз опуститися на грішну землю в проведенні цієї роботи. Вона дуже тонка в плані психології. Значить, відповідно до нашого положення, ми мали право запрошувати сюди людей, створювати експертні групи спеціалістів, які проводять цю роботу. Я хотів і пропонував, щоб на сьогоднішнє засідання запросили з Дунаєвецької громади голову ОТГ, який займається цим питанням. За минулий рік вони своєю роботою серед прихожан 6 приходів перевели їх з Московського патріархату в Київську церкву, нашу православну церкву.
Ви знаєте взагалом, скільки в Хмельницькій області з Московського патріархату прийшли до Київського патріархату за цей період війни, скільки прихожан перейшло, приходів перейшло в Українську церкву?
Я чув,
Інна Григорівна, маєте цифру?
Зараз вам скажу точно, порядку 220 релігійних громад перейшли в Українську церкву.
До речі, це, здається, другий показник в Україні серед областей, щоб ви розуміли.
був тут наш митрополит, він коли вручав,
220, озвучувалось онлайн, 220.
Ми взагалі в лідерах.
то він сказав, що Хмельниччина йде на першому
Ми в лідерах, так? Да?
Ми в лідерах.
місці.
От, бачите, тим більше, ми на першому місці. Колеги, я онлайн озвучу на сьогодні в області, ще раз озвучте цифру.
220, Інна Григорівна.
Інна Григорівна, скільки це?
Зараз я вам скажу точно. 234 перейшли в ПЦУ.
234.
234. Релігійні громади.
234 прихода перейшли в ПЦУ на сьогодні. Тож це найвищий показник в Україні серед інших областей.
Так, і зверніть увагу, що Більшість масового переходу почалася після того, коли по відео, по телебаченню пустили події в нашому соборі, які відбулися, коли нашого воїна, оці два диякони і три мужики давили, били ногами.
А скільки ще залишається?
От я говорив минулий раз, що якраз на таких прикладах показувати ці відеоматеріали в школах, в інших учбових закладах, де є діти, бабушки чи батьки, які ходять в церкву Московського патріархату, і показувати, що дивіться, як Московський патріархат відноситься до наших людей, до наших воїнів, які нас захищають.
А я, наприклад, проти, щоб в школах
Як це
Мікрофон
показувати, як б'ються.
представляєте для дітей?
включіть, будь ласка.
Це
Ну, ви проти, а це виховна
Мікрофон включіть, будь ласка.
Ну, я проти, тому що це не
робота. Це виховна робота.
Насилля. Це насилля вже.
виховна робота, це насилля.
Да. Ну, по телебаченню це все показується.
Так це телебачення. Ну, коли ви будете знімати щось і йти ціленаправленно в школу показувати, це вже буде пропаганда насилля.
А це офіційна школа, а це офіційно школа це робить, розумієте?
Ми не з тим маємо йти в школу.
Те насилля, яке зараз відбувається на фронті, то і це, що ви говорите, воно не порівняно. І ці хлопці, які прийшли інвалідами з війни, без ніг, без рук,
Я перепрошую, але особисто мені за фронт можете не розказувати. Я бачив більше вашого.
вони все це побачили і вони.
Ну ви не з того трошки починаєте. Ну неправильно це. Ідея, можливо, правильна, але механізм її втілення, вибачте. Я вам наведу колись був дуже простий приклад. Нам надіслали з Міністерства освіти і науки років 10 назад фільм про шкідливість вживання наркотиків. Знімався документальний фільм на реальних життєвих фактах. І після того, коли ми почали показувати дітям, дивіться, що буде, коли будете вживати наркотики, дехто з нас чуть не лишився посади. Цей фільм в подальшому був заборонений. Тобто мета була непогана. Ну, якби показати вживу, коли людина, яка пройшла через ті муки, через наркоту, через алкоголь, через тютюнопаління, що з нього залишилося, інвалідність і так далі, як вони розказували це вживу, нас потім звинувачували в тому, що це є поширення культу жорстокості і нездорової пропаганди. Це аналогічно буде то саме.
Сергій Володимирович, колеги, я...
Ну, ми також маємо не бути толерантними і радикально маємо виправляти ті існуючі помилки.
Пане Сергій, давайте я закінчу. Ми маємо бути максимально обережними, адже розуміємо, що є дуже тонкі межі, які ми не маємо права переходити. Безумовно, в кожних з тих напрямків, які ви сказали, треба максимум проводити роботи, адже ми розуміємо, що дійсно ще досі, при тому, що вже більше Півтора року продовжується війна на території нашої країни, ще досі є ті речі, які нас можуть культово якось пов'язувати з країною-агресором. Є таке, безумовно. Але тут треба бути максимально обережними, тому що ми в нашій роботі маємо вбачати, що кожен наш крок, який буде викликаний, скажімо, по відношенню до суспільства, тим більше по відношенню до дітей, який може використаний бути тим ж ворогом, як пропагандистські, скажімо, методи впливу на суспільство, нам треба бути максимально обережними. Розуміємо, да, безумовно, Московський патріархат, і ви знаєте, що в Верховній Раді зараз лежить законопроект про заборону взагалі діяльності Московського патріархату.
В першому читанні, да, пройшов?
Чудово! Якщо на державному рівні така політика буде прийнята, безумовно, це працює. Але ви щойно наголосили в соборі на факті того, що був побитий наш військовослужбовець, да, можливо, це і спрацювало, можливо, це дало якийсь ефект, результат і так далі. А чи ми можемо далі пропагандувати це, розумієте чи ні? Це ж все ж таки насилля. І ми на сьогоднішній день, будучи демократичною державою, країною, яка живе в режимі демократії, ми не можемо говорити про якісь методи, радикальні методи приведення суспільства до того чи іншого рішення, розумієте чи ні?
Цей факт є підтвердженням того, яку політику проводить Гундяєв і його релігійна кліка в Москві, як вони показують по телебаченню, благословляють своїх воїнів убивати наших хлопців, наших людей. То чому ми тут повинні ховатися? Це як колись сказали, що в Совєтському Союзі нема сексу. Боятися, тому щоб його не було.
Ні, ми не боїмося точно нічого.
Так і тут ставити питання, що це буде пропаганда насилля.
Ми повинні бути...
Та діти більше бачать зараз в інтернеті цього насилля, як розстрілюють нашого воїна, який каже «Слава Україні». Все це ж бачать.
І це
А ми будемо боятися, то як нам проводити роботу тоді нашу?
Ні, Петро Степанович, мова йде не про те, що з дітьми не треба спілкуватися. Мова йде про те, щоб не показувати факти насилля, а спілкуватися з дітьми і приводити їх дійсно приводити до правильного вибору. Це наше не право, це ми зобов'язані це робити, розумієте?
Ну для цього є робоча група, яка оці деталі виговорить, як чи учитель буде на словах розповідати про це, чи дійсно буде десь відеоматеріал це показаний.
У нас робоча група є.
Допустимо, про Московську церкву.
Треба тут в школу перевіряти.
Про Московську церкву інформацію, яка зараз сюди, що виїжджають прямо на фронт священники московські і там благословляють своїх воїнів на вбивство наших людей.
Ну і знову ж таки, у нас є представник освіти, заступник директора департаменту. А чи ми можемо в програму, будь ласка, підніміться, представтеся.
Так, Світлана Васильівна Лиськова, заступник директора департаменту освіти і науки.
Світлана Василівна, а ми можемо в програму освітнього закладу вводити ще якісь Матеріали, які не погоджені з Міністерством освіти, там, по викладанню, навчанню дітей і так далі. Яким чином ми можемо це впроваджувати?
Дякую, Володимир Васильович, за надане слово. Я наразі цілком підтримую Володимира Васильовича в тому, що ми не маємо права травмувати і так травмовану психіку наших дітей, тому що з кожним днем триває війна, так, кожного дня і військові дії, так, кожну сім'ю торкнулася війна. І якщо ми зараз будемо ще і на такому рівні в школі пропагувати це, ну, це буде неправильно трактовано, по-перше, батьками, по-друге, ми будемо травмувати наших дітей. Звичайно, це слушна така ваша порада, що потрібно піднімати ці питання, але це має бути дуже тонко відпрацьовано на рівні міністерства. Потрібно відпрацювати, так, ввести в шкільну програму, десь, можливо, якусь тему, так, задіяти психологів тих самих, соціальних педагогів, тому що зараз це дуже-дуже така крихка лінія, щоб ми її не перейшли.
Володимир Васильович сказав, що роботу треба проводити. Друга справа, що потрібно її тонко проводити. Я про це говорив на попередньому засіданні, що це дійсно дуже тонко захоплює душу, духовну сторону людини. Тому тут я й пропонував, давайте просто за робочу групу, і робоча група буде напрацювати і методику, як цю виховну роботу робити, і так далі. А що стосується міністерства, після того, як ми проголосували про створення робочої групи по підручникам і по програмам, я перезвонив приймальну міністра, попросив дати інформацію, з ким можна по національно-патріотичному вихованню в міністерстві переговорити. Давали мені 3 телефони, ніхто з них там не займається цими питаннями. За підручники сказали, що ви краще в себе на місці знайдіть 5 учителів по історії, 5 учителів по літературі і з ними попрацюйте, тому що кожен вчитель має право самостійно вибрати підручник, по якому він буде викладати дітям. А є це підручники від 4 до 5. Ні, міністерство напряму не вказує, якого підручника використовувати тому чи іншому вчителю.
А нас сьогодні в плані заслухати звіт робочої групи по впровадженню в освіту нової системи викладання?
Ні, є, ні, є.
А хто нас очолює цю групу?
Немає такої робочої
Так, група не створена.
Ми не створили попередньо?
Як? Робоча група створена по підручниках і Кузьма Іванович вніс пропозицію, ми проголосували.
Краєзнавчий матеріал. Процес вивчення літератури рідного краю. Ця робоча група створена. Краєзнавчий матеріал. Зокрема, передбачити вивчення творів Якова Гальчевського. Це було озвучено минулого разу. Більше робочих груп ми не створювали. По ролі культури в національно-патріотичному вихованні мали сьогодні озвучити, доповісти по конкретному питанню і разом з Інною Григорівною обговорити доцільність створення цієї робочої групи.